Як правило золотого трикутника працює практично у любому швейному бізнесі, від невеличкої майстерні до великої швейної фабрики. Як за допомогою цього правила вивести свій швейний бізнес на новий рівень та вирішити багато-багато проблем? Відповіді на ці питання далі у відео. Вітаю з України! З вами Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. Справа в тому, що будь-який швейний бізнес можна та треба розділити на три великі важливі складові: це замовлення, персонал і виробництво. І між цими складовими повинен бути баланс у будь-якому швейному бізнесі, тому що без замовлень, ви самі розумієте, неможливе любе швейне підприємство чи навіть невеличка майстерня. Без персоналу так само, без якісного персоналу, без персоналу, який буде працювати кваліфіковано та дисципліновано. Ну і, звісно, виробництво. Виробництво теж повинно бути на певному рівні якості та швидкості. А тепер невеличкий секрет, як я працюю із своїми клієнтами та поліпшую їх швейні бізнеси. Перш за все, ми аналізуємо, де проблема, у якій із трьох галузей, чи з замовленням, чи з персоналом, чи виробництвом. Наприклад, в якомусь швейному бізнесі проблема з персоналом, так? І тоді вже ми йдемо далі і дивимося, у чому конкретна проблема з персоналом. Чи в наборі персоналу, що неможливо набрати адекватних швачок, наприклад, чи в оплаті персоналу, тому що оплата не влаштовує власника чи не влаштовує швачок, чи в керуванні персоналом. Який з цих трьох напрямків дуже просів станом на сьогодні. Отак, поетапно розбираючи проблему, можна докопатися до основної причини негараздів, які на сьогодні існують у конкретному швейному бізнесі, і як слідство дуже швидко підвищити ефективність всього швейного бізнесу. Більш детально про цю методику золотого трикутника швейного бізнесу на нашому Патреоні за посиланням в опису цього відео чи нашого каналу. Використовуйте це правило золотого трикутника в своїй практиці та досягайте нових успіхів у вашому існуючому чи майбутньому швейному бізнесу. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.